Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Ви вже багато чули про безпечну поведінку на дорозі. Тому давайте пограємо. Якщо правило, яке я скажу, вірно, плескаєте, а якщо ні, стрибаєте. Переходячи дорогу, можна по зебрі та на зелене світло світлофора. Так, це правильно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатись на телефон. Все одно машини стоять. Ні, не можна. На дорозі треба бути уважним. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги? Ні, біля дороги не можна гратися. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів лише два. Так, вірно, для пішоходів немає жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, це вірно. Автобус можна обходити лише ззаду? Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду, вас бачили. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!